Так, ось, друзі, знаходжусь на одній з автоплощадок в Польщі, місто Гданськ. Автоплощадка славиться своїми хорошими автомобілями. Зараз подивимось, які тут пропонують ціни у нас. Opel Astra 3 Coupe GT 1.9 дизель, 13 900 злотих, 1.9, 2006 рік, 213 тисяч пробігу. Так ось вона виглядає, двохдверна. Куліса, бачу, потерта, але в принципі стан нормальний. Fiat Grand Punto, 2007 рік, 1.2 бензин, 8900 злотих. Дуже такий зазор. Всередині все добре, сидіння бачу в хорошому стані. Ржавчини такої великої я не бачу. Але бачу, що вже диски на зимні резини. Диски вже такі поржавівші. Ось такий автомобіль. Toyota Avensis 1.8 бензин, 2003 рік, пробіг 230 тисяч, 126 кінських сил. В такому сірому кольорі. Куліса, бачу, полізла. Так, сидіння, руль в хорошому стані, кнопочки всі цілі. Такі є моменти. Ось тут у нас вже таке. Тут ржавчина вже пішла, як у всіх японців. Тут теж такі от моменти. Audi A4, 2004 рік, пробіг 326 тисяч, 1,8 бензин на 163 кінських сили. Ціна 14 900 злотих. На автоматі. Бачу, що там все більш-менш в достойному стані. Сидіння. Хороші кнопочки не затерті. Ржавчини ніде такої не бачу. Якщо вас цікавить підбір огляд автомобіля, звертайтесь, внизу будуть контакти. Ось такий, друзі, Гольф 4, 2000 рік, 231 тисяча пробігу, 1,6 бензин, самий класний двигун, ціна 12 900. Такі вже нові фари китайські. В принципі, стан більш-менш нормальний, подивимося, як всередині. А, він ще й на автоматі, це звичайний гідротрансформатор. Ну, як для старенького гольфа, то в принципі хороший, класний стан. Я не бачу таких теж великих ржавчин. Якщо вас цікавить автомобіль, можемо прийти, оглянути його.
Ось така Opel Vectra C в універсалі, 1,9 дизель на 120 кінських сил, 2004 рік, 215 тисяч пробігу. В такому чорному кольорі, видать, довго вже стоїть, то вже, ну це вже диски вже до вим'яни, бо вони дуже багато стали, то це вже треба міняти тільки. Бачимо, куліса подерта, ну, машина вже старенька. Не знаю, це, мабуть, трошки дороговато за неї. 9900 ціна, тисячі злотих. Ще й лобове бачу тріснуте ось. Fiat Punto, 2009 рік, 198 тисяч пробігу, 1,2 дизель на 84 кінських сили, 14 900 ціна. Ви знаєте, що я вам хочу сказати? По Фіатам ржавчин великих я не бачу, таких косяків. Дивіться, всередині ось так гарненько все виглядає. П'ятиступочка, сидіння нормальні, руль теж, всі кнопочки більш-менш теж ціленькі. Тут ззаді вже барабани стоять, вірніше ще стоять барабани. Так теж великих я таких косяків не бачу. Так що кому цікаво, звертайтесь, можемо приїхати, оглянути, підібрати вам автомобіль. Volkswagen Golf, 2010 рік, пробіг 229 тисяч, 1,6 дизель, 27 900 ціна. В такому синьому кольорі. Так він виглядає, наче рівненький, в універсальчику. П'ятиступка. Ну, всередині як гольф. Нічого такого теж витертого і забитого, як у них всі, я не бачу. Значить, ціленький гольф. Так виглядає ззаді, універсальчик. Хороша, компактна, класна машина. Ось така от Альфа Ромео 147, 2006 рік, пробіг 178 тисяч, 1,6 бензин на 120 кінських сил. Ціна 9900. На таких от класних дисках. Ну, Альфа Ромео вони такі виглядають більш-менш класно, прикольно. Є в мене замовлення на 159 Альфу, тому у кого є двохлітрова дизельна Альфа, напишіть мені, розглянемо, якщо ви знаходитесь в Польщі. Теж гнилі я такої не бачу, ржавчини, косяків великих теж. Ніколи з ними не сталкувався, тому напишіть в коментарях, якщо у когось була Альфа Ромео, як вони себе поводять. Так, Шкода Фабія, заряджається акумулятор, 2003 рік, 1,2 бензин, ціна 8900, 105 тисяч пробігу. Не знаю, правда це чи ні, зараз подивимося всередині.
Руль такий зачуханий, прокур бачу. Не можу сказати, правда це чи ні. По стану. Ну, тут, як завжди, у них вже така біда. Тут ці стьоки, вони забиваються, там є така поролонка, вони забиваються і машина починає гнити. Щось мало віриться, що тут 100 тисяч пробігу, але все може бути. Тому, якщо цікаво підбір, огляд автомобіля, пишіть контакти внизу під відео.